До берегів, що до них китами прокладені мости, мені не дійти, доки демони на біс мало чи не щодня викликають істерику. А стеля павутинкою біжить вже цілий рік і годує тим, що з неї сиплеться. Я втомився тримати дихання в льодяній воді, тонути, в надії, що по той бік дна є якийсь інший світ, перекладати карцерний гніт мовою очікувань. Боляче дивитися на пазл, який не можеш зібрати, бо в руках треба тримати голову. Важко в сірих роздрібнених деталях побачити розфарбоване поле, де квітне гербарій. Сумно, коли із ясен пагорбів прорізаються зуби і фьорд стає пащею фортом. Коли струнами ходить лезо, немає ніякої музики. Немає співу, його до шепоту звело, коли навколо шиї сплелися вузлики. Поетові в тилу війна нещадний цензор. Не може ні про біль, ні про любов, ні про смерть, бо це в тилу не справжнє. А що тут справжнє, Боже? Тут навіть ти не справжній, тут кожен, як по правді, лише вдає себе. Поетові ні слова, бо слово пиха й скверна, коли воно не рана гаряча, що ятрить. Поети ті, хто вміють помовчати, бо часто мовчання – наймайстерніша поезія війни. Шепочу, можна тебе обійняти? Цим відкриваю шлях до свого серця. Питання з присмаком остраху, а що як відмовить, а що як? І доки триває ця секунда, коли чую крик тиші, я почуваюсь, ніби в театрі чекаю відкриття лаштунків. Хтось раптово черкнув сірником всередині моїх грудей. Цю пожежу затушить швидше, ніж десять бригад пожежників, усміхнене звісно. Зненацька планета робить сальто і повільно зникають усі можливі всесвіти. Я ніколи не бачила таких зорепадів, стоячи поряд із сонцем, боючись видихнути, щоб ненароком не згасити його. Анатомія обіймів, серце до серця моє планує втечу з грудної клітини. Щоб опинитись ще ближче, воно разом зі мною заплющує очі і оживає. Тактильний голод встромляє ікла в моє тіло. Благає усіх богів зупинити час, щоб наїстися вдосталь, щоб хвилина тривала довше, ніж урок у найнуднішого вчителя, ніж очікування результатів у лікарні, ніж перегляд реклами перед початком фільму. Якби ж існував рецепт на обійми, така собі всемогутня цілюща пігулка, що здатна подолати увесь біль, тривоги, переживання, страхи, що з легкістю зможе зупинити і ядерний вибух, якщо того схоче. Я хочу кричати, проте у роті кляп із брудної ганчірки. Я загнане оленятко, я дерево на лісопильні, я акторка в німому кіно, тому що все, що не здатна сказати уголос, пояснять за мене обійми.
Був мед, та гості попили, побили всі келихи і пішли. Де ж було нам взяти нові? Поклеїли побиті, черепочок до черепка. І тепер наші келихи п'ють мед замість нас. Випивають все дочиста, що не налєш, аж вітер гуде у них. Не маємо ми ні сну, ні спокою. Частуємо келихи медом, вином, наливками. Вже до келихів інші келихи ходять у гості. Тільки встигай наливати, а за нашими гостями і стежки поросли, занедбали нас. Нехай ще цю ніч бенкетують келихи за нашими столами, а коли сонце зійде і півні запіють, налємо їм того, що завжди берегли для найбільших свят. Найгіркішого. Діти вбігають у сад крізь ледь прочинений калиновий кущ. І щось надміру легке відчувається у цьому скляному повітрі. Безбарвне опухле сонце колихається вгорі, ніби забута ялинкова прикраса. Діти біжать садом, в якому ще не чутно басовитого гудіння бджіл, в якому не видніються важкі голови квітів, налиті солодкими думками. Садом, несповненим занепокоєнням, шепотом листя у розмитих графітних тінях, які дерева скидають із себе, немов сорочки. Регіт, замотаний у шарфи, регіт у різнобарвних шапках на бакир, піниста хвиля веселощів, що котиться від іншого до іншого дальнього берега. І ось історія коротша на кілька слів, коротша на кілька днів, знову повторена, але знову кимось недоговорена. Діти знайшли у саду поранену пташку снігу, але додому принесли лише кілька краплин її втомлених крил. Ніхто не радіє зустрічі так, як краї рани, котра нарешті затягується. Шкіра знайшла свій дар тривкості. Тріщини в кризі собі хотіли б робитися шрамом, та їм не дано цього. Міст не фальшивий, ним можна було піти, ним досі можна вернутись додому. Після плавби, що видалась надто довгою, мудрець сушить одяг і гучно сміється. Жити в часи, коли слів про любов значно менше, ніж болю, а дерма стягує нутрощі плівкою синіх чутливих падінь. Троща розбурхує спокій, терпко впивається в тебе. Темрява сіє зневіру в полі знелюднених днів. Крихкість червоних прожилок вже розливається в оці. Білі зіниці мершавих, чорних одвіку майстрів, смерть насуває зі сходу, тягнеться глевким болотом і проростають шпигачки гострими голками вглиб. Піниться в нутрощах трунок, відчай холодний знемога, тягнеться довгим потоком в річку забутих життів. Кат захлинається вітром, мороком, тишею, сонцем, цілиться довго й завзято в тінь відображення і з кутків рота стікає цівка густа. Усе твердне, ніч огортає покровом цвинтар мовчазних могил.
Жити в часи, коли землі кров'ю просочені, море блідо-червоне, буремне вже підступає до ніг. Все починається знову, сніг розмиває кордони, маятник цілиться в прірву, світ ціпеніє, і щось знову приглушено терпне зліва між ребер. До вени тягнеться нитка у голці і прошиває наскрізь. Як воно народитися, бути уже з призначенням? Як воно порости мохом і лісом замість? Можеш спитати в мене, це не лише про значення, і не лише про сенси, це перш за все про пам'ять. Це про з'являння, про світ, випадковість, фатуми. Це про казковість і про незворотність тиші. Прип'ять, трибуни, крик, біг, амплітуди ламані, ядерний стиглий гриб, злякана спрагла більшість. Що маю зараз? Лиса, лосів, котів і оленів. Ґрунт підлітає вверх, замість м'ячів футбольних. Жменька туристів тут ходить кривавими колами, пробує і печеться об температуру болю. Але якщо ми вдвох станемо і уявимо, це недолугий міф, те, чого геть не було, то ти відчуєш, як, блідне на смак і в'яне, як розтає, мов сіль, вся гіркота минулого. Як вгору пнеться тис, як розтинають промені, темряву між дерев. Колами в'ються птахи. В серці залиш усе, що на момент відчула тут. В пам'яті збережи ліс як найбільшу знахідку. У Японії не кажуть «я тебе люблю». Бланка бачить ритми прибою, рахує подумки такти. Бланка й ходить у ритмі вальсу, хоч ніколи його й не чула. Щоб відчувати музику, Бланка сідає ближче до органу, знімає взуття. Голі стопи зливаються з підлогою, вона заплющує очі, і світ стає обмеженим, тільки Бланкою, її власною тишею та тремтінням музики. Вібрація тече у Бланку через стопи і відбивається від внутрішніх стінок, хаотично, як потік електронів, аж поки всі не зупиняться і не зникнуть разом із музикою. Так її вперше побачив той, хто говорить. Босу з заплющеними очима, занурену в тишу, яка вібрує, побачив, як їй личить її ім'я. Тепер він приходить у гості, незграбно і кумедно вітається мовою жестів. Бланка виправляє його та сміється. Той, хто говорить, лине до неї, витягує шию в прагненні пізнати її сліпучу тишу. Тиша росте й розбухає. Два різні світи об'єдналися. Всесвіт на двох більший, ніж два окремі, складені разом. Математика тут не працює. Той, хто говорить, більше не любить слова, бо поруч із Бланкою вони стають фальшивими та іграшковими. Кохання знайде свій шлях та спосіб, щоб вихлюпнутися і затопити. У Японії не кажуть «я тебе люблю». У Японії кажуть «ти моя тиша».
Війна закінчиться в наступному році стає поетичним рефреном з сублімацією. Поети стають війною, відбились в очах їх, у творчості Мітрова, у сутності. Поети відбились у війні власними іменами у списках загиблих. Незважаючи на це, ще довго плисти до гирла ріки смерті, що впадає у море крові. І через це страшно. Та не за себе. Я був би хорошим батьком. Терапевтований, вже розумію, що не варто розказувати друзям таємниці дітей за келихом пива. Не сваритиму за погані оцінки, навчу слати нахуй тих, хто вимагає бути суспільно прийнятним, а не собою. Я був би поганим батьком, що не захищав країну, не вирішив одвічну проблему, що поряд на сходовій клітці Сходу Європи та на одній клітинці геополітичних шахів. Перекладання відповідальності – це не те, чому хотів би їх навчити. Тому я буду хорошим батьком, що не готовий ризикувати народжувати у війну. Я не хочу навіть давати шансу побачити її, бо маю, окрім цього, свою особисту. Мало хто каже, що коли йдеш на терапію, то йдеш туди з марними мріями. Наприклад, прожити травми і далі бути непорушним, ніколи більше не бути знову в імлі емоційної ями. Дінь-дінь, це піздьош. Біль, розслаблення тіла розриває сходову клітку, клітинки дошки, грудну клітину, котру ти хочеш вже не ножем, а руками, не чиюсь, а власну, не у псевдогалюцинації, а насправді. Як я захищатиму країну, якщо не здатний на самозахист? Я буду хорошим батьком, не стану давати їм навіть шансу корчитись у больовому нападі так, як їхній батько. Надто сильно люблю їх. Я буду хорошим батьком, навіть якщо доведеться не стати ним.